Кабмін ухвалив новий порядок організації і ведення військового обліку, через який люди вже вспіли наробити галасу в мережі. Тепер уже точно всіх знайдуть і вручать повістки, будуть виловлювати військовозобов'язаних за кордоном і депортувати в Україну. Здійснюватимуть побудинкові обходи і заходитимуть до людей в квартири.
Сова! Открывай! Медведь пришел.
Проаналізувавши та порівнявши нову редакцію порядку з попередньою, покваплюсь вас заспокоїти, що нічого страшного не сталося, кардинально не змінилось і нововведень для громадян не так вже й багато. Тобто так само будуть здійснювати рейди, вручати повістки на вулиці, блокпостах і тому подібне. Проте нововведення все ж таки є і найбільше стосується тих чоловіків, що виїхали за кордон. Про це та не тільки поговоримо у цьому відео. В кадрі Ярослав Тирсін, це канал ПравоLaw, на якому я розповідаю все про ваші права та обов'язки. Готові праволови? Тоді починаємо. Здебільшого новий порядок стосується процесів взаємодії органів влади і місцевого самоврядування, територіальних центрів комплектування, Міністерства оборони, Генштабу та інших організацій в частині обліку призовників, резервістів і мобілізованих. Найбільше увага приділяється взаємодії між різними реєстрами і базами даних та диджиталізації. Військовий облік українців буде відбуватися через єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Хоча варто відмітити, що норма про реєстр не є чимось новим. Просто вона врешті-решт запрацює ефективно і дані про військовозобов'язаних стікатимуться з різних реєстрів до єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. З огляду на зазначене, шукати військовозобов'язаних і вручати їм повістки стане простіше через взаємодію різних реєстрів. І тут важливо відмітити те, що в Дії з'явиться функція, яка дозволить надавати дані про себе до територіального центру комплектування і соціальної підтримки. Наприклад, зміну місця проживання можна декларувати в Дії, а не йти до Т Ц К і С П. Матимемо таку можливість, як тільки такий інструмент впровадить Мінцифри. Звучить доволі зручно, але прогнозую, що рано чи пізно така зручність почне працювати навпаки і цифрові повістки почнуть вручати в Дії. Тим паче, що, наприклад, про судові засідання в Дії вже повідомляють. Що ще нового? Тепер під військовий облік підпадають юнаки віком від шістнадцяти років. Якщо точніше, на облік потрібно буде стати після шістнадцяти років у рік досягнення сімнадцятирічного віку. Наступне важливе нововведення стосується військового обліку жінок. На військовий облік повинні стати лише ті жінки, які мають медичну або фармацевтичну спеціальність, усі інші за бажанням. Жінки-медики та фармацевти, які досі не стояли на військовому обліку, можуть влаштуватися на роботу без обов'язкового взяття на військовий облік до дві тисячі двадцять шостого року. Звучить непогано, а то свого часу налякали жінок цим військовим обліком не на жарт. До речі, ось тут я знімав про це відео, можете подивитись.
Військовий облік поділять на загальний та спеціальний. На загальний облік можуть стати ті військовозобов'язані, які не мають броні, а на спеціальний – ті, які її мають. В ЗМІ повідомляють, що відтепер на роботу можуть приймати лише за наявності підтвердження, що військовозобов'язаний стоїть на військовому обліку. Однак це не так, адже така вимога існувала й до цього і не є чимось новим. Кадровики одразу по прийнятті людини на роботу завжди подавали відомості до військкоматів. Документ також деталізує, за якими статтями правоохоронці відкриватимуть кримінальні провадження проти ухилянтів або ж за якими статтями притягуватимуть порушників до адміністративної відповідальності. Найцікавіші зміни стосуються українських дипломатичних відомств. Вони вестимуть військовий облік українців, які перебувають за кордоном. Які в них будуть повноваження? Закордонні дипломатичні установи інформують громадян, які перебувають на тимчасовому консульському обліку та досягли призовного віку і не мають відстрочки або не звільнені від призову на строкову військову службу, про початок чергового призову громадян України на строкову військову службу. Також повідомляють у семиденний строк з дня взяття на консульський облік або зняття з нього про призовників, військовозобов'язаних та резервістів відповідним районним або ж міським територіальним центрам комплектування та соціальної підтримки, органам Ес Бе У, підрозділам Служби зовнішньої розвідки за місцем перебування їх на військовому обліку. Також консульські установи ведуть військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які перебувають на тимчасовому консульському обліку за списком. Такий список зберігається в закордонній дипломатичній установі України протягом п'яти років. В документі є цікаве положення. Закордонні дипломатичні установи сприяють поверненню військовозобов'язаних та резервістів в Україну в разі проведення мобілізації та у воєнний час або ж в особливий період. Що це за таке сприяння і в якій воно може бути формі, незрозуміло, адже жодних визначень немає. Умовляння повернутися в Україну – це сприяння, а клопотання до місцевої міграційної служби в юрисдикції перебування для подальшої депортації – це теж сприяння? Нечітко і непереконливо. Потрібно чекати інших нормативних актів, що встановлять таку процедуру сприяння, бо відсутність чіткості може призвести до безладу і зловживань. Також варто відмітити те, що для українців, які перебувають за кордоном до трьох місяців, на військовий облік за кордоном можна не ставати. До речі, про українців за кордоном. Ось тут розповідаю про те, чи буде відповідальність для чоловіків, які виїхали з України і не повернулись. Рекомендую подивитись. Окремо в документі виділено обов'язок центрів зайнятості надавати інформацію про реєстрацію осіб як безробітних протягом семи календарних днів після отримання запиту відповідного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Але це теж не новина, адже чоловіки перед реєстрацією по безробіттю повинні принести документи з військкомату.
До речі, цікава статистика по безробіттю. Його рівень постійно зменшується і, як ви вже здогадались, не через те, що в нас все супер з робочими місцями. Станом на кінець грудня дві тисячі двадцять другого року в Україні було зареєстровано сто дев'яносто одна тисяча безробітних. І сімдесят сім відсотків з них – це жінки. Тобто чоловіки банально не стають на облік, щоб не отримати повістку. І перейдемо до питання, яке цікавить, мабуть, найбільшу кількість громадян. Побудинкові обходи органів місцевої влади. Так, дійсно, такі положення в порядку є. Згідно пункту тридцять даного порядку, звіряння облікових даних карток первинного обліку здійснюється шляхом подвірного обходу відповідно до графіка звіряння, затвердженого розпорядженням сільського, селищного, міського голови. Під час звіряння перевіряються наявність та стан військово-облікових документів призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Виконавчі органи сільських, селищних, міських рад вносять до карток первинного обліку зміни облікових даних, які виявлені під час звіряння, та надсилають щомісяця до п'ятого числа до відповідних районних або ж міських територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, органів ес бе у, підрозділів Служби зовнішньої розвідки повідомлення про зміни облікових даних. Отож, представники місцевої влади зможуть згідно графіку обходити квартири й будинки для збору інформації. Чи можуть вони заходити в квартиру чи будинок? Ні. Тільки з вашого дозволу. Право власності в нас ще ніхто не відміняв і немає різниці, з поліцією вони там, прокурором, хоч з президентом. Без вашого дозволу зась. Повинна бути ухвала суду про доступ до житла. І крапка. Для цього в нас є стаття тридцята Конституції України, згідно якої не допускається проникнення до житла чи іншого володіння особи, проведення в них огляду чи обшуку інакше як за вмотивованим рішенням суду. Чи можуть такі працівники вручити повістку? Теоретично так, але вона повинна бути виписана не на колінці. Представника органу влади повинні бути відповідні повноваження, посвідчення, якесь доручення від Т Ц К і С П, яким його уповноважено вручати повістки. Нагадаю, що повістка повинна бути персоніфікована, тобто виписана саме в Т Ц К і С П уповноваженою особою на конкретну людину, а не вписано незрозуміло ким і як. Проте це вже тема для іншого відео. Якщо підсумувати, то очевидно, що громадянам почали закручувати гайки ще більше. Додайте сюди нову хвилю мобілізації на Росії, і стане зрозуміло, що рейди військових комісарів на ринках і в супермаркетах нікуди не зникнуть, як і повістки на блокпостах чи кримінальні провадження за ухилення від мобілізації.
Однак в самій постанові зазначено, що міністерствам, іншим центральним органам виконавчої влади потрібно протягом шести місяців з дня набрання чинності цієї постанови здійснити перегляд і приведення своїх нормативно-правових актів у відповідність до цієї постанови. Тобто, щоб всі ці нововведення запрацювали, потрібен якийсь час, і одразу ходити по квартирах і вручати масово повістки не будуть. Та й органам місцевого самоврядування потрібно прописати відповідні посадові інструкції, положення, уповноважити певних осіб і вчинити багато інших дій, перш ніж це все запрацює так, як написано в постанові. Наступне відео зніму про цей побудинковий обхід та більш детально розповім, як це буде та що з цим робити. Тому не забудьте підписатись та поставити вподобайку. А на сьогодні в мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, ви маєте право.